Пронто, пронто, мої кохані, з вами Hanna, найкращий зірковий таролог. І так, про що ви 100% не знаєте, причому це терміново. Ви не знаєте, що колісниця, що до вас хтось їде, або ви кудись поїдете. Тут можливий переїзд. Тут в будь-якому разі з цією колісницею пов'язаний новий етап в вашому житті. Це завжди, це не просто поїздка в супермаркет в інше місце, розумієте? Це якась поїздка, бо це старший аркан, яка буде доленосною. Так, карти кажуть, що насправді ви давно на це чекали. Ви дуже багато в це вклали сил, і ви були в очікуванні, коли ж це станеться. Аркан сила. І ще в цьому проявилась ваша сила. Сила в тому, що ви таки дочекалися. Бачите, тут жінка підкоряє лева. Ось така ви крута. Я завжди кажу своїм дівчаточкам в групі, в Telegram, дякую, що додаєте, хто не знає, як, пишіть мені Viber, WhatsApp, Telegram, пришлю посилання, що той, хто вміє очікувати, завжди отримує найкраще. Так, туз пентаклів! Я кажу, вищі сили підтверджують. До вас йде щось таке, це як виграти в лотерею, це як вийти заміж за зірку світову. Тобто це те, від чого дуже важко відмовитись. Це як, навіть не знаю, що сказати, туз пентаклів. Стати самою всесвітньо відомою людиною. А що це за туз пентаклів? До вас іде імператор, подивіться, старші аркани. До вас по колісниці їде імператор. Зайки, хтось з вас міг вкладатися дуже в тему особистого життя. В якому плані дуже? Тобто перебирати, вибирати, не поспішати, бо там пентаклі, очікувати. І тепер він йде, це чоловік відповідальний, чоловік, який має соціальний статус, фінансовий статус, який розуміє, що таке жінка і що з нею треба робити, вибачте. Туз пентаклів, тобто це йде чоловік реально крутий, бо випав туз пентаклів. Але пам'ятайте, це загальний розклад, тож дивіться, очі відкривайте або заказуйте індивідуальні розклади. Так, причому він до вас йде по справедливості, тобто рік карми, і ви я не люблю це слово заслужили, тому що ми всі заслуговуємо на краще. Ви маєте це по праву того, що ви крута. Так, у вас раніше була башня.